Доброго часу доби всім небайдужим, хто дивиться зараз моє відеозвернення. Я хочу надати, тому що в мене сталося дуже великого розголосу. Мій чоловік Чечель Даніл Артемович, який народився двадцять восьмого нуль другого дві тисячі першого року, дуже сильно хотів потрапити до лав третьої штурмової бригади. третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року він підписав контракт з третьою штурмовою та вступив до лав цієї бригади, другого штурмового відділення, першого взводу, першої штурмової роти спеціального батальйону «Шквал» військової частини А сорок шість тридцять вісім. двадцять шостого жовтня, згідно довідки військового лікаря Захарчука Владислава Юрійовича, він був звільнений від фізичних навантажень в зв'язку з захворюванням. Але восьмого листопада, не пройшовши належної військової підготовки, він був відправлений на бойові дії. Поранення він отримав чотирнадцятого листопада. Поранення було лівого стегна, вогнепальне, сквозне. Його привезли п'ятнадцятого листопада до військового медичного клінічного пункту, після чого шістнадцятого листопада його евакуювали до міста Гадячу, хоча в направленні було написано, щоб він відправлявся до міста Полтави. В Полтавській області, в місті Гадячу, на лікуванні він знаходився до двадцять четвертого листопада, після чого його перенаправили на лікування до Зінькову. Та звідти він був виписаний за порушення режиму. Після чого в супроводі птиці він покинув медичний заклад та поїхав до міста Ізюм, де він проходив військову підготовку, де знаходились його речі і де він жив весь цей час. Він прожив до тридцятого числа Останнє його повідомлення він мені надіслав в двадцять двадцять три, після чого він не вийшов більше на зв'язок. першого грудня, в понеділок, він не виходив на зв'язок цілий день. Я намагалась зв'язатись з представником третьої штурмової, а саме сержантом Ткаченком Богданом з позивним «Квест». Він цілий день не надавав мені ніякої інформації, він мене ігнорував та не відповідав на дзвінки. Тільки ввечері, після того, як я йому написала, що я на наступний день сама приїду до Ізюму і знайду свого чоловіка, він мені відповів, що напише через годину, тому що він виїхав з К С П і йому потрібно потрапити додому, щоб поприбирати, зробити свої справи, і тільки тоді він поїде до мого чоловіка. другого числа на початку першої години ночі мені відповів Квест та надав інформацію про те, що мого чоловіка більше немає. І те, що він був в морзі і бачив тіло. Я впевнена, що це було вбивство, тому що я була в морзі. Я фільмувала все. Я фільмувала те, що я бачила в морзі. Я фільмувала розмови з працівниками поліції, з працівниками моргу, з представниками третьої штурмової бригади. У мене є дуже багато підстав на те, щоб вважати, що його вбили. другого грудня, коли я потрапила до моргу, в який мене спочатку не пускали, а потім дозволили бути тільки з поліцією, коли я побачила свого чоловіка, він був весь в синцях. На відео це дуже сильно видно. Він був весь в синцях, в садинах і був з червоним обличчям. Тільки кінцівки в нього були білі. Офіційна версія слідчого, який виїжджав, те, що он наркоман, это тромб.
Але я розумію, що це був не тромб. І це не міг бути тромб. Бо якби був тромб, мені здається, що він би був весь синій. Але я не стверджую, що це не міг бути тромб, тому що в мене немає медичної освіти. Я знаю, що його вбили. Я знаю, що його били. Я хочу, щоб всі небайдужі дали розголосу цій справі, щоб хтось, хто має якісь зв'язки або може допомогти, допоміг мені в цій справі. Я хочу розслідувати це все і довести, що мій чоловік не наркоман, як стверджували слідчі. Він просто хотів жити. Він дуже хотів жити. І ми, ми були в шлюбі п'ять днів. Ми дуже хотіли щастя, ми дуже хотіли дітей. Ем, але в мене тепер ні чоловіка, ні дитини. І це через те, що мого чоловіка вбили. І я просто хочу максимального розголосу цій справі. Всі небайдужі, будь ласка, робіть репости, ставте лайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте це настільки, наскільки ви можете. Ще є дуже багато нюансів, про які я не сказала, які стосуються недбалості, командування та представників третьої штурмової бригади. Дуже багато нюансів. Дякую всім вам. Я просто хочу добитись правди, щоб всі знали, що мій чоловік не наркоман. Я хочу захистити його ім'я і хочу довести те, що його вбили. Дякую всім за увагу.